Шановні колеги, шановні друзі, шановна велика родина Горлівського інституту іноземних мов. Від усього серця вітаю вас з новим навчальним роком. Для когось, як от для наших першокурсників, це буде їх перший рік в Горлівському інституті іноземних мов. Для когось, як от для мене, це вже ювілейний, сороковий навчальний рік в Горлівському інституті іноземних мов. А я і по сьогоднішній день пам'ятаю ту себе наївну дівчинку, яка стояла перед розкладом і шукала, де ж там математика, де ж там хімія. А от для всього нашого Горлівського інституту іноземних мов це вже сімдесят п'ятий навчальний рік. І я вас дуже з цим вітаю. І хочу побажати всім нашим студентам, і теперішнім, і колишнім, всім нашим викладачам і співробітникам, і теперішнім, і колишнім, всім друзям Горлівського інституту іноземних мов, хто всі ці роки нас підтримував зі всього світу. По-перше, вітаю і бажаю здоров'я, успіхів, натхнення, віри в себе, а ще багато сил, оскільки нам всім разом доведеться багато працювати, щоб досягти нових звершень у Горлівському інституті іноземних мов, оскільки наш девіз залишається Aim High. Звісно ж, першого вересня ми всі будемо співати Гаудеамус, гімн студентства всього світу. Ми завжди пригадуємо перші рядки Гаудеамус Igitur, Juvenes dum sumus. Але я дуже прошу наших студентів, першокурсників знайти увесь текст Гаудеамусу та прочитати його. Я упевнена, що ви знайдете там багато цікавого і незвичайного. А для всіх, для нас, я хочу зацитувати лише два куплети. Я думаю, що вони дуже-дуже відповідають сьогоднішньому часу. Тож, рядки з Гаудеамусу.
Perea tristitia, perea Antozores, perea diabolus, qui vives in Tiburtiis atque irrisores. Alma mater floreat, quae nos educavit, carros et commilitones disitas in regiones sparsos congregavit. Нехай всіх нас єднає сьогодні і завжди наша Альма-Матер, Горлівський інститут іноземних мов. З новим навчальним роком всіх! Ура!
Шановні студенти, викладачі, співробітники. На порозі новий сімдесят п'ятий навчальний рік, ювілейний для нашого інституту. Нехай він принесе нові знання і наукові досягнення, успіхи і цікаві події в професійному та студентському житті. Бажаю вам мирних, максимально комфортних умов для навчання, здоров'я, сили духу, незламності.
Добрий день всі, хто є частиною нашого рідного інституту іноземних мов. Я від себе хочу вам побажати мати бажання. Це найсильніша річ, мотивація, бажання. Якщо вона є, все у вас буде добре. Ви все подолаєте, і навчання, і праця буде вам на задоволення. Я вітаю вас з початком нового навчального і робочого року і бажаю задоволення від роботи, задоволення від навчання і щоб ви розуміли, що все, що не робиться в нас, робиться всім нам тільки на користь.
Минає спекотне літо, і ми на порозі нового, ювілейного для Горлівського інституту іноземних мов дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року. Вже невдовзі ми зберемося у віртуальному просторі рідної Алма-Матер. Хоч як не скучили за наповненими студентами гамірними аудиторіями нашого інституту. Про це, проте все це у нас ще попереду, після нашої з вами перемоги. А поки що гідно тримаємо освітній фронт, шановні колеги. Наполегливо здобуваємо нові знання і навички, дорогі наші студенти. Хай здійсняться всі наші плани і задуми. Віримо у Збройні Сили України, завдяки яким ми можемо цей новий навчальний рік зустрічати. Бережіть себе, дбайте про власну безпеку, дослухайтеся до повітряних тривог, тепла і затишку, світла, обов'язково світла у нашому житті і в наших домівках. Щасливого нового навчального року, дорогі друзі!
Любі наші студенти, бажаємо в новому році нових яскравих пригод. Пам'ятайте, що ГІІМ – це інтелект, це інтелігентність, це щирість душі і відданість своїй професійній справі. Успіхів вам в новому році!
Дорогі наші студенти, особливо перший курс. Ми раді вітати вас в нашій ін'язівській спільноті, якій в цьому році виповнюється вже сімдесят п'ять років. Щиро бажаємо вам щасливої студентської долі!